Наші думки матеріалізуються, якщо Всесвіт почує їх. Тому повторюй за мною. Кожного дня я прокидаюся з відчуттям гармонії та кохання. Я знаходжуся у безпеці, тому відчуваю себе спокійно і впевнено. Я маю міцне здоров'я. Мене переповнює енергія радості. Я унікальна краса. Я люблю своє тіло. Сьогодні чудовий продуктивний день. Я маю все необхідне, щоб вирішити завдання, які принесе цей день. Я роблю правильний вибір увесь день, спираючись на свій досвід та мудрість. Я натхнення. Я надихаю оточуючих мене людей. Сьогодні я магніт для успіху та достатку. Сьогодні зі мною відбуваються чудові речі. Я вдихаю упевненість, а видихаю усі сумніви. Позбавляючись їх, я вірю у себе та свою внутрішню силу. Я безмежний потенціал. У мене є все, щоб досягти поставленої мети. Я радію новому дню, тому що знаю, що на мене чекають чудові можливості. Я відчуваю радість кожною клітинкою свого тіла. З кожним майбутнім днем моє життя стає ще кращим.
Моє життя сповнене любові та успіху. Мій вибір – це мир та гармонія як спосіб життя. Я відчуваю себе чудово. Я легко приймаю та використовую можливості, які приносить мені Всесвіт. Сьогодні я фокусуюся на тому, що для мене найкраще. Я знаю, що кожний новий день – це благословення і дар. Мене переповнює вдячність за все, що в мене є. Новий день дозволяє мені відчути себе присутнім у цьому житті. Я відпускаю минуле і знаю, що все відбувається на благо мені. Я власноруч створюю свою реальність. Я знаходжуся у постійному процесі удосконалення кращої версії себе. Слухай та повторюй ці афірмації протягом двадцяти одного дня і спостерігай, як змінюється твоє життя. З тобою був канал U A Медитація. Гарного дня!